Вітаємо! Далі 5 хвилин на головне. Новини країни і Хмельниччини. У студії для вас працює Ольга Захарченко, за кадром команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Україна під обстрілами. Ситуація у регіонах станом на ранок. Харківщина. Ворог зі ствольної та реактивної артилерії обстрілював населені пункти. У СМТ Дворічна Куп'янського району поранено 67-річного чоловіка. Що стосується Херсонщини, там за минулу добу противник здійснив 76 обстрілів області. Дві людини загинули, ще троє дістали поранення. За минулу добу військові Росії завдали 80 ударів по 14 населеним пунктам Запорізької області. Пошкоджено житлові будинки та господарські споруди. Російська армія за минулу добу завдала поранень 8 жителям Донецької області. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Укрпошта готує до випуску марку «Винищувачі зла». У продаж вона надійде 4 серпня. На марці зображено, як Збройні сили України знищують Кремль, подрібнюючи його на терці з отворами у формі літаків F-16. А на конверті обрис лицаря-штурмовика в шоломі з українським тризубом. Онлайн можна буде замовити до 10 поштових наборів за раз. Тираж 600 тисяч примірників. Війна продовжує нещасно забирати кращих синів нашої країни. На фронті загинув воїн-захисник Роман Пирог з Хмельниччини. Відтепер йому навіки 24 роки. Про це повідомили у Кам'янець-Подільській міській раді. Сьогодні відбудеться чин похорону героя. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. Визнали загиблим через суд. Жінка звернулася до суду з заявою оголосити свого чоловіка загиблим під час виконання військового обов'язку. Вона втратила зв'язок з чоловіком після 24 березня 2022 року. Від військової частини у травні отримала матеріали службового розслідування, в яких йдеться, що він загинув саме 24 березня 2022 року на Харківщині. У результаті танкового обстрілу в автомобіль потрапив снаряд. Евакуювати тіло можливості не було. Хмельницький міськрайонний суд задовольнив її заяву й оголосив військовослужбовця загиблим. Проте Міністерство оборони України з таким рішенням не погодилося. В апеляційній скарзі зазначили, що до закінчення шестимісячного строку з часу завершення воєнних дій визнання судом особи померлою суперечить вимогам закону. Тому просило апеляційний суд у задоволенні заяви відмовити. Колегія суддів Хмельницького апеляційного суду констатувала законність рішення суду першої інстанції, зазначивши, що цивільне законодавство передбачає декілька підстав для оголошення фізичної особи померлою.
Далі інформація від Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. У Росоші горів житловий будинок. Місцеві повідомили надзвичайників, що горить дах по помешкання. На момент прибуття рятувальників вогонь розповсюдили на площу 80 квадратних метрів. Пожежу, на щастя, ліквідували швидко. Травмованих та загиблих на місці події не було. У Старокостянтинові сьогодні буде гучно. У громаді з 12 до 15 будуть знешкоджувати непридатні до використання боєприпаси. Тож мешканців громади просять не хвилюватися, ситуація під контролем. Станом на цю хвилину це уся інформація. Якщо ви стали свідком цікавих та важливих подій, маєте важливу інформацію, просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Мирного дня! Слава Україні!